Податкове покращення знову обіцяє Олександр Клименко. Виконувач обов'язків міністра доходів і зборів проанонсував скорочення кількості податків з двадцяти двох до чотирнадцяти. Низку платежів Міндоходів планує перевести зі статусу податкових у статус платежів дозвільного характеру. А декілька видів зборів за використання природних ресурсів об'єднати в одну плату. Усе це сприятиме скороченню документообігу та економії часу на сплату податків, вважає Клименко. Нагадаю, торік у грудні головний податківець заявляв про намір скоротити кількість податків до дев'яти-десяти. Згодом у міністерстві заявили про те, що економічна ситуація в Україні не сприяє кардинальному зменшенню зборів до держбюджету. Як ми розповідали раніше, в рейтингу легкості ведення бізнесу Doing Business за минулий рік Україна піднялася на двадцять вісім сходинок. Насамперед завдяки спрощенню дозвільних процедур у будівництві. Однак все ще залишається в другій сотні країн, посідаючи сто дванадцяте місце зі ста вісімдесяти дев'яти. Сусіди нашої держави у бізнес-рейтингу – Ліван та Папуа-Нова Гвинея.